Алоха, друзі! Гейм Севен вас вітає! Регулярний сезон двадцять два двадцять три розпочато. Вночі два поєдинки було зіграно, зараз ми їх розглянемо. Але спочатку прошу вас втулити лайк під цим відео та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Тут я буду освітлювати весь сезон Національної баскетбольної асоціації. За традицією, смачного всім, хто їсть, і вриваємось! І почнемо із матчу, де Golden State Warriors приймають вдома Los Angeles Lakers. Починається все із церемонії вручення перснів та підняття чергового вже четвертого за останні вісім років чемпіонського банера. Гравці щасливі, в хорошому гуморі. Стеф, користуючись нагодою, привітав Брітні Грайнер, яку утримують в рашистській тюрмі за зберігання заборонених речовин. США наразі ведуть перемовини щодо обміну ув'язненими, ну а ми давайте дивитись сам матч. Адже Леброн Джеймс проти Стефена Каррі – це завжди цікаво. Ентоні Девіс непогано розпочинає цей поєдинок. Чи не єдиний, хто відпрацьовував у захисті, Вестбрук також виходить у старті сьогодні. І, до речі, був найбільш плюсовим гравцем у першій половині. Стефен Каррі, shimmy, у Лоні Уокер, до побачення! Який move від Стефа на початку поєдинку. Набирають оберти ГСВ, Джордан Пул проти Джеймса, double step back, також трьоха заходить. У Лейкерс же на початку матчу майже всі атаки були ізоляції, як зараз Джеймс проштовхує Гріна, того що Джамайкл, Девіс класне перехоплення в середині майданчику, and one оформлює. У воїнів вже навпаки прекрасний рух м'яча, яка передача від Пула на Вайзмана, молоді сьогодні класно виглядали. Як завжди, без м'яча також гравці прекрасно рухаються. Каррі, хороший cut, Грін, ідеальна хімія між двома цими гравцями. І ось ще одне забігання, знову Каррі, на цей раз Пул, ідеальна передача, вау! Лейкерс же натомість нічого не можуть влучити здалеку, три з двадцяти одного у першій половині. І третя чверть – це те, чого вболівальникам ЛАЛ треба боятись у цій зустрічі, адже, як правило, Дабс її грають дуже сильно, і ця гра не є виключенням. Навіть незважаючи на потужну гру від Леброна, хороший данк, тридцять сім років людині через Уіггінса колотить. У нього тридцять один point плюс чотирнадцять підбирань. У Девіса двадцять сім плюс чотири перехоплення, але Стефен Каррі є у Golden State, забиває на дальню трьоху. А Лейкерс натомість під тиском продовжують втрачати м'яча, двадцять дві втрати загалом. Змазали все, що могли, і Golden State вже має досить комфортну перевагу у четвертій чверті. Іначе вже все вирішено, але Стеф ще дарує нам пару хайлайтів. Як він ловить Девіса, ось ти мене бачиш і вже не бачиш. Просто чарівник Стефен Каррі, ось ще один handoff, трьоха із фолом заходить.
У нього тридцять сім поінтів плюс чотири перехоплення, двадцятку додає Уіггінс і вісімнадцять Клей за двадцять хвилин ігрового часу. Нескладна перемога для Warriors, а ми рухаємось далі. Друга зустріч була набагато більш яскравою. Бостон приймає Філадельфію, шикарна вивіска для відкриття сезону. Почалась сьогоднішня гра з церемонії вшанування пам'яті Біла Рассела, який пішов із життя тридцять першого липня. Бостон на честь нього сьогодні в ось таких цікавих темно-зелених джерсі. Ембід, яка мухобійка вже на старті поєдинку. І не дивлячись на те, що над Селтік все ще витає в повітрі скандал із Удокою, але виглядають вони все так само потужно вже на старті матчу. Класно працюють у захисті, навіть без Роберта Уільямса, який відновлюється після операції, але у складі Філадельфії сьогодні Джеймс Харден нагадує справжнього Джеймса Хардена. Дві поспіль трьохи зі степбека поливає, одну із фолом. двадцять два поінти він відвантажує за першу половину. Прекрасно виглядає, дуже живі ноги, хороша рухливість, нарешті різкий та швидкий перший крок. І ще одна трьоха залазить від Джеймса. Видно, що він повністю відновився і стегно його більше не так бентежить. тридцять п'ять поінтів у нього на рахунку. двадцять два із них він забив у першій половині, при цьому дванадцять із дванадцяти штрафних сьогодні реалізує. І ось тут наприкінці половини навіть ось таку фіговіну затягує в корзину. Потім тут була невелика стичка між гравцями. Джоель Ембід під час підбирання затискає руку Маркуса Смарта, ледь не ламає її взагалі. Маркус падає, хапає за ногу Ембіда, той також падає, Браун там щось теж підбігає. Коротше кажучи, типова бійка баскетболістів, де ніхто битись не збирався. Ну і в третій чверті Бостон вмикається, Джейлен Браун прекрасно, ще одне перехоплення, точніше втрата від Філадельфії. У них їх сьогодні чотирнадцять, двадцять чотири очки вони пропускають зі швидких проривів, і натомість Бостон пропускає лише два. Тейтум класно танцює, прибирає Ембіда, бем, залазить трьоха. У Тейтума сьогодні тридцять п'ять поінтів плюс дванадцять підбирань, у Брауна також тридцять п'ять поінтів. І ще одне перехоплення, і через Ембіда завершує. Ну а сам Джоель, у якого двадцять шість очок плюс п'ятнадцять підбирань, в кінцівці там показав трошки краси, але на результат це вже не повпливало. Хороша гра від Бостона, і Джо Мазула розпочинає з перемоги свою кар'єру головного тренера в Ен Бі Ей. Після матчевих інтерв'ю сьогодні не так багато цікавого, але все-таки є що послухати.
Джордане, ми не можемо не спитати вас про ситуацію із Дреймондом. Чи він реабілітувався, чи все між вами гаразд? А слухайте, у нас є робота виграти матч, тим паче ми тільки отримали чемпіонські персні. Ось на чому ми сьогодні були зосереджені. Ми грали проти хорошої команди, виграли, і через пару днів наступна гра. Нам треба готуватись. М-да, дуже вичерпна відповідь, Джордане, все ще образка відчувається. Ну а поки Клей Томпсон намагався дати інтерв'ю, фанатам треба було тільки одне. Заціни перстень! Покажи нам перстень, Клей! Покажи перстень! Ну що ж, друзі, а на цьому у мене на сьогодні все. Всіх вітаю зі стартом чемпіонату. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!